Великий привіт вам, шановні наші підписники, а також привіт всім тим, хто ще поки що, поки що не підписався на наш канал. З вами знову Академія Рибалки, і ми сьогодні поговоримо про ловлю на флет. Для тих, хто ловить на флет, для тих, хто вміє ловити на флет, і особливо для тих, хто хоче навчитися правильно ловити на флет, от саме для вас це відео. Запасаємось терпінням, і я вам даю стовідсоткову гарантію, що після того, як ви це відео подивитесь до кінця, ваші улови стануть набагато більшими. Ще роки чотири-п'ять тому більшість навіть не знали, що можна ловити коропа, використовуючи флет-годівнички. Ми всі ловили на класику, бо ми так привикли. Але останнім часом ловля на флет стає просто мега популярною. І на коротких сесіях, особливо на коротких сесіях, та й на довгих сесіях люди дуже часто віддають перевагу саме ловлі на флет. І коли ми приїжджаємо на риболовлю з вами, ми одна палка в нас закинута на класику, друга палка в нас закинута на флет. Дуже часто ми на флет отримуємо набагато кращий результат. Це пов'язано, на мою переконану думку, з двома основними причинами. Перша причина. Використовуючи флет-годівничку, ми можемо подати біля нашої насадки набагато більше корму, ніж в стіку. Це перше. І друге, ми, коли забиваємо флет-годівничку, коли ми робимо наш метод мікс, ми маємо можливість його зволожити. Тобто в нас більше розв'язані руки, ніж при ловлі на стік, і ми можемо добитись набагато кращої механіки роботи. От зверніть увагу на екран, зверніть увагу, як повинна працювати наша з вами флет-годівничка. І сьогодні, друзі, в цьому відео я розкажу вам, як зробити так, щоб ваша флет-годівничка залишалася активною протягом години часу. От так ви правильно почули, цілу годину часу, годину часу ваша годівничка буде працювати ось так, як ви бачите зараз це на екрані. Значить, в нашому відео ліворуч є таймер, і він показує час, скільки часу годівничка лежить в воді. Вона лежить у воді, в акваріумі, а я паралельно в цьому відео буду розказувати і показувати, як зробити так, щоб ви отримали на риболовлі саме ось таку механіку роботи.
Все, що вам залишиться зробити після перегляду цього відео, це просто скопіювати те, що тут буде показано. Тож, поїхали, друзі! Нам потрібен з вами метод-мікс. Наразі ви бачите метод-мікс Кріль від компанії Bounty і новинка сезону – активатор кльову KNOCKOUT. В попередньому відео я показував, як KNOCKOUT працює при роботі зі стіком, і ви дуже сильно просили, покажіть, як KNOCKOUT використовувати з флетом. Тож сьогодні ми поговоримо саме про це. Метод-мікс плюс KNOCKOUT. Для тих, хто ще не користувався нашими метод-міксами, коротко покажу, що входить в наш метод-мікс чотири в одному. Перше – це флюорорідина. Флюорорідину ні в якому випадку не додавайте в корм, ви її можете просто зверху кілька крапель наносити на годівничку. Далі в нас є рідина, якою ми будемо заливати наш пелець. Далі є отака от ложечка, ну це вже п'ятий інгредієнт, вона <laughs> до чотири в одному не входить, вона просто для зручності користування. Є в нас активатор кльову, дуже важлива річ. Це ще один активатор кльову, який йде всередині метод мікса. І є спеціальна суміш пелеців, яка спеціально підібрана так, щоб ви могли свій метод-мікс правильно зволожити, і потім цей метод-мікс вам правильно розпадався. В ловлі на флет насправді це найважливіше. Підібрати так метод-мікс, щоб в нього була правильна механіка роботи. Тому що в основному метод-мікси або не зліплюються і вивалюються при ударі об воду, або доходять до дна і просто лежать там каменем. Ну а в нас, друзі, вже пройшло чотири хвилини і сорок секунд, і ви бачите, як на п'ятій хвилині працює наша годівничка точно так само, як на старті. Вона активна, вверх піднімаються частинки, приваблюючи нашу рибу до нашої годівнички. Для початку нам потрібно зволожити наш метод-мікс. Баночка в нас частково заповнена рідиною, і нам потрібно долити звичайної води з водойми до повної баночки. Ми беремо, доливаємо воду до повної баночки, закриваємо кришкою, перемішуємо. Перемішуємо, допоки в нас не буде однорідна суміш. Це, в принципі, ну, буквально там п'ятнадцять-двадцять секунд. І після того, як ми перемішали, ми відкриваємо кришку і отриману рідину виливаємо в наш пелець. Далі потрібно зробити так, щоб цей наш пелець зволожився рівномірно. Для цього ми беремо кришку, закриваємо знову наш лоточок і в такий от спосіб ми його перемішуємо. Просто трясемо і перемішуємо. Раджу добре закрити кришку, тому що була в мене кілька разів ситуація, що я поспішав, кришку закрив не до кінця, і частина пелеца при оцих от маніпуляціях у мене просто повивалювалася. Значить, ми перемішуємо і залишаємо на десять хвилин.
Зробимо на кілька секунд паузу і подивимося, як працює наша годівничка. Пройшло у нас вже більше шести хвилин. Як ви бачите, нічого не змінюється, наша суміш залишається далі дуже активною. Активатор кльову. Дуже сильний інструмент при ловлі на флет, і цим активатором кльову укомплектовані всі наші метод-мікси чотири в одному. Як ним правильно користуватися? Ми беремо цей активатор кльову, пересипаємо в більшу ємність. Насправді краще взяти ще більшу, ніж ви бачите на відео. Просто для того, щоб в мене був гарний кадр, я взяв таку от невеличку баночку. Ви краще візьміть щось більше. Значить, ми беремо, пересипаємо його в іншу ємність, беремо нашу ложечку і доливаємо туди від одної до півтори ложечки води. Після чого нам потрібно цю нашу суху суміш з водою перемішати. Причому дуже добре перемішати. Бачите, я це пробую робити звичайною голкою, якою я насаджую насадки на волос. Але, якщо відверто, воно так не дуже перемішується, тобто доведеться забруднити руки і зробити це, зробити це руками. Чому я казав, що краще взяти більшу ємність? Тому що в маленькій, бачите, це робити незручно. Ми перемішуємо це добре до однорідної маси. Якщо раптом у вас є сито, потім можна ще пересіяти на ситі, але це абсолютно не обов'язково, в мене сита нема. І я використовую активатор кльова, не пересіяний через сито. Майже вісім хвилин наша годівничка у воді. І як ми бачимо, абсолютно нічого не змінюється. Далі вона активна, далі вверх вспливають частинки. Тобто навіть якщо риба не активна, не активно харчується і плаває в пів води, то оці от частинки, які піднімаються вверх, вони будуть спонукати її опуститись до нашої насадки. Новинка сезону двадцять двадцять чотири – активатор кльову «KNOCKOUT». Як його правильно використовувати для того, щоб отримати таку механіку роботи, яку ви бачите на цьому відео. Ми беремо нашу баночку від активатора кльову, який ми щойно пересипали в іншу ємність, і висипаємо туди невелику кількість нашого нокаута. Метод мікс, який ми залили рідиною протягом тих десяти хвилин, що він зволожується, кілька разів треба отак от перемішати і перетрусити. Ще раз, нам важливо, щоб він рівномірно зволожився, для того, щоб він у нас добре ліпився і потім, коли він падає на дно, щоб він у нас швидко розвалювався. Це, повторюсь, дуже важливо при ловлі на флет.
Переконалися ми, що з ним все окей. І давайте подивимося на нашу з вами годівничку. Пройшло дев'ять хвилин, і як ви бачите, і через дев'ять хвилин годівничка так само залишається активною. Нічого не міняється. Як ви бачите, в нас тут не попап, в нас тут бітурбо. І чомусь є такий стереотип, що при ловлі на флет потрібно ловити саме на попап. Ми дуже часто при ловлі на флет використовуємо саме бітурбо. Все дуже просто. Беремо голку, пробиваємо бітурбо, одягаємо його на волос. Отак от одягаємо на волос. Далі нам потрібно його зафіксувати стопорочком. Беремо стопорочок, фіксуємо стопорочком і маємо насадку, яка чудово працює і точно буде ловити рибу, якщо вона підійде до вашої флет-годівнички. Нагадаю, що чемпіонат світу у Франції збірної України в минулому році був виграний саме на насадку Бітурбо. Це просто унікальна насадка, яка ловить рибу абсолютно на всіх водоймах. І сотні тонн риби не тільки нами, а й нашими підписниками були піймані саме на насадку Бітурбо. Зараз ми цю насадку Бітурбо одягнемо на наш конектор. В нас є конектор отакий от. Беремо наш поводочок, одягаємо на конектор. Все дуже легко, дуже просто. І от в такий спосіб ми це будемо закидати у воду. Але перед тим, звісно, нам потрібно правильно забити нашу годівничку. Так от, як користуватися ось цією добавкою, активатором кльову KNOCKOUT. Ще раз, ні в якому випадку не висипайте його в метод-мікс. Ви в такий спосіб цей метод-мікс просто зіпсуєте. Ми беремо пелець, насипали трошки пелеца і насипали трошки нокаута. Далі ми знову насипали трошки пелеца і, відповідно, ще чуть-чуть так ніби посолили зверху. От як страву посолили зверху оцим от нокаутом. Знову досипали пелеца і знову, знову насипали нокаут. По моїй руці видно, що на крайній риболовлі були дуже злі комарі. Ну, але це не заважає мені забивати годівничку. Насипали ще пельчика і тепер от беремо і це все пресуємо.
Сильно притискаємо, спресовуємо, спресовуємо. І далі важливо, от ви спитаєте, як використовувати активатор кльову. Його можна використовувати в два способи. Перший спосіб, оцей от активатор кльову, я маю на увазі, який йде в метод міксі, ось цей. Так? Його можна одразу частину перемішати з нашим пелетсом, а можна робити ось так, таку своєрідну шапочку. Можна рукою, можна ложечкою. Ми насипаємо його в таптушку і отак от зверху, зверху, вже після того, як ми забили нашу годівничку, ми його притискаємо. Цей активатор кльову – це теж дуже сильний інструмент, тож не ігноруйте його і обов'язково його використовуйте. На фініші в нас виходить ось така от годівничка, яка повністю готова для того, щоб її закидати у воду, і вона точно буде ловити рибу. тринадцять хвилин наша годівничка знаходиться у воді, і давайте подивимося, як вона працює. Знову ж таки, в нас нічого не змінилося. Наша годівничка далі, далі залишається активною, незважаючи на те, що пройшло вже цілих тринадцять хвилин. Інший спосіб використовувати активатор кльову, якщо ви не хочете шапочку робити. Ми його засипаємо, спочатку активатор, потім пелець засипаємо. І тільки після того ми беремо наш нокаут і знову ж таки по чуть-чуть, небагато, такими невеличкими е, слоями ми його туди кладемо в нашу годівничку. Знову пелець, знову нокаут, ще раз, так ніби солимо. Не, не сипте його тільки багато, тому що він зліпиться, я потім в кінці відео покажу, що буде, якщо його засипати більше, ніж треба. Знову ставимо пелець. І ось беремо нашу годівничку, запресовуємо, запресовуємо добре, щоб воно сильно, щоб воно вам не відвалилося при приводненні. Запресували, і ось наша годівничка готова до того, щоб ми її закидали у воду. А в нас п'ятнадцята хвилина. І давайте подивимося, чи ще працює наш нокаут. Бачимо, що нічого не змінилося, частинки вспливають вверх, спонукаючи навіть неактивну рибу, яка пропливає в пів води, опуститися до вашої годівнички і, відповідно, спробувати ваш смачний метод мікс. Використовуємо пришвидшену перемотку, тому що я так підозріваю, що вам цілу годину часу дивитися, як пилить в акваріумі годівничка, було би не дуже цікаво. В нас двадцять четверта хвилина, як ви бачите, в нас абсолютно нічого не міняється. Метод мікс як був активний, так активним і залишився. Далі знову перемотуємо, давайте дійдемо до якоїсь там сорокової хвилини, допустимо.
Ось у нас сорок друга хвилина, і в нас знову ж таки все те саме. сорок хвилин годівничка знаходиться у воді, сорок хвилин вона активно працює. Дуже часто рибалки сперечаються, що важливіше – насадка, прикормка, місце і так далі. Так от, моя переконана думка, що при ловлі на флет найважливіше це те, як працює ваш метод-мікс. Ми вже кілька років працювали над тою задачею, щоб зробити таку активну, активну годівничку. І, як ви бачите, в нас це нарешті, нарешті вийшло. Аналогів немає в жодного ні в українського, ні в європейського виробника, і думаю, що ці аналоги не скоро з'являться. Як ви знаєте, ми все, абсолютно все тестуємо самі. Так от, за нашими спостереженнями, ми тестували метод-мікс без додатка KNOCKOUT, і ми тестували метод-мікс з додатком KNOCKOUT. Приблизно на двадцять п'ять-тридцять відсотків додаток KNOCKOUT дає більше риби. І, що важливо, що оцей додаток KNOCKOUT дає набагато швидші покльовки. Ну а в нас, друзі, вже п'ятдесят шоста хвилина, тобто майже година пройшла. І навіть через годину наша годівничка залишається активною. Скажу вам відверто, це просто фантастичний результат. А що буде, якщо до нашої годівнички підпливе якась сорна риба, яка є абсолютно в будь-якій водоймі? Підплила рибка, хвостиком махнула, якось отак от попробувала щось там поїсти трошки. І, як ви бачите, наша годівничка починає працювати ще активніше. Навіть, навіть якщо це відбулося через годину після того, як ми її закинули у воду. Що буде, якщо неправильно використовувати KNOCKOUT? Ось дивіться, здається, в нас все окей, але от дивимося, як працює наш метод-мікс в даний момент. Якщо ви візьмете KNOCKOUT і висипете його до загального метод мікса, і він набере вологи, він просто повністю зліпить, зліпить вашу годівницю. Як ви бачите, навіть насадка, насадка з нашого флета не вийшла. Так, друзі, ми з вами багато риби не наловимо. Тож важливо, використовуйте KNOCKOUT правильно. А тепер, друзі, увага! Швиденько тиснемо на кнопку підписатися, жмякаємо дзвіночок, бо на цьому каналі для вас буде ще дуже багато корисної інформації. Ні хвоста вам, ні луски. Слава Україні!